Всім привіт! Так, <laughs> я почула, що це смішно. Всім привіт. Я не знаю. Мені здається, що це ну, дуже звичайно і зовсім не оригінально. Всім привіт. Так ось, всім привіт. А, вже не знаю, як зачесуватись, така проблема в мене виникла. Я наважилася підстригтися. Так що в новому році буду в новому образі. Лишилося записатися, що коли в них це віконце, вони можуть мене прийняти. Так, мені байдуже, який перукар. Головне, щоб не підстриг так, що я, <laughs> мені не подобається. Я не дуже люблю зміни. Це мене нервує. А про компроміс у стосунках. Декілька хвилин. Е, ну, на мою думку, компроміс у стосунках, він, я буду на прикладах говорити, потім вже приклади на кінець. Ну, слайдів не буде, будуть тільки приклади. Що компроміс у стосунках в багатьох випадках це добре. А більше того, я маю на увазі стосунки між чоловіком і жінкою, ну, між партнерами статевими, так, між всіх ел ге бе те я теж, теж вітаю. Між, між ними там, ну, я єдине, що не знайома там з специфікою, я ніколи не вивчала. Ну, між партнерами, отак я можу сказати, компроміс, і між, звичайно, друзями. Бо якщо ми, наша дружба почалася у підлітковому віці, і потім ми дорослішаємо, і проходимо кожен різні етапи, то може так бути, чи дорога розходиться зовсім з людьми, чи треба просто прийти до якогось, ну, компромісу, наприклад, у вигляді заборонених тем, які болючі для когось з друзів. Це може і більше коло бути друзів, чи я маю на увазі, коли це дружба між двома людьми, чи між групою. Так, мені здається, що я навіть науковими термінами зараз говорю. Так ось, якщо ми, ну це нормальна практика, якщо ми можемо відверто один одному сказати, що от мені неприємно говорити на цю тему, давай лишимо цю тему, не кажи мені це, не радь мені це, і от прийти до певного компромісу. І таким чином зберігти стосунки. Бо ми часто використовуємо іншу модель. Тобто, коли Людина вважає, що, чи люди вважають, це така загальна думка, що якщо ти не будеш терпіти, от ти терпиш, тобі боляче, неприємно, ти варишся в ці негативні емоції. Якщо ти не будеш терпіти, то ти лишишся самотнім. А мені здається, що якщо це дорослі, зрілі люди, то вони можуть прийти до якогось компромісу. От що ви з цього приводу думаєте? От це моя думка. І я можу сказати, що, можливо, на мене впливає якийсь професійний, професійна толерантність у цьому питанні. Стосовно партнерів, ну, звичайно, що додати хочу сказати, що якщо люди не чують один одного, і ти кажеш, ти, будь ласочка, мені там не радь, а людина каже, радила, раджу і буду радити тобі. І розповідати, як тобі жити дорослій людині, яка від мене не залежить. Ну, тут вже, щоб не приходити до більшого негативу, скандалу, емоцій якихось неприємних, ну тут вже так, розірвати треба стосунки. Про це я багато попередньо говорила, а зараз от трошечки прийшла до більш зваженої думки, як я працюю над культурою мовлення, мови, над культурою мови. Намагаюсь використовувати синоніми. Якщо ж ми говоримо про стосунки між партнерами, то, ну, буває дуже часто, особливо якщо це молодий вік, як і з друзями, на пристрастях одружилися, розраховували на одне, ну а потім воно інше. То тут теж треба поговорити, обговорити, можливо, працювати з психологом і дійти до компромісу. Але буває так, і це не тільки у дорослому, юному віці, але й у дорослому віці. Буває так, що, ну, дуже по-різному ми бачимо, взагалі уявляємо собі майбутнє. І тоді ми не можемо, звичайно, присвятити життя тому, що ми не хочемо, і від чого ми нещасні, і лишимося, як ото в казці про золоту рибку біля корита у старості, що ми цього нічого не хотіли, цього досвіду, так жити, ми б хотіли іншого, але ми навіть не спробували, ми пішли на компроміс. Це не компроміс, це Одна людина присвячує собі інш, іншій людині. Якщо у вас такий партнер, який не хоче вас чути і зрозуміти, що вам треба, йому байдуже, тобто егоїстичний такий, ну, чи просто нерозуміючий партнер. Тоді, ну, теж, ну, що мучатися і так померти. Щоб не було, як ото Сатя Дас жартує, мені здається, досить влучно, що, <laughs> що часто ми чуємо літніх жінок, які кажуть, коли я вже здохну. Ну, щоб, не дай Боже, до цього не прийти. Дякувати Богу, от в цьому випадку я людина, яка важко ставиться до прогресу. От я на початку сказала відео, що мені важко відмовитись від довгого волосся, хоча вже треба. <laughs> Треба вже, так я буду краще виглядати, якщо відмовлюсь. І мені це важко, тобто я не люблю зміни. Але от в цьому випадку те, що світ змінився, мені дуже-дуже подобається. Так. І приклади. Ну, наприклад, ваш партнер може вважати, що він не хоче, хоче присвятити своє життя подорожам. Тобто, щоб ви разом працювали, відкладали гроші і декілька разів на рік, от це мені пропонував мій чоловік. Подорожували. І так от ваше життя пройшло. А ви хочете мати ділянку, хочете свій будинок, мій будинок, моя фортеця, і хочете п'ять котів. А ваш чоловік чи ваша дружина, ну, взагалі цього не хоче. І от в цьому випадку, коли ну, така вже конфлікт інтересів, прийти до компромісу неможливо. Там треба все зважити і ну, прийняти рішення. І, і питати, звичайно, партнера, який, щоб не було так, що ви та от людина, яка диктує, і хочете, щоб ваш партнер присвятив повністю життя і жив, як йому не подобається. Ну, по-розумному це обговорюється до шлюбу. Ну, у мене не дуже це вийшло, <laughs> якщо чесно. Ну, обставини були різні, розраховувала я на інше трошечки. А, ну, от мої такі думки. А, а є, наприклад, компроміс. От давайте, у мене є друг, він на фронті. От приклад компромісу. Ми багато років з ним працювали у різних штабах, на різні компанії, обговорювали все. Ну, тобто ми в одній темі, ми, нам цікаво одне те саме. Багато років ми, ну, нам є що і згадати, і події, і в нього, ну, величезний, колосальний досвід. Бо він ще почав в дев'яності роки все це, стільки пройшло, стільки етапів, стільки засобів, методів, все може розповісти всю історію наших політичних кампаній. І він ділився досвідом, він старший мій товариш. Не набагато він за мене старший, так, я ж старенька. Так ось, ну так сталося, що він дуже любить Порошенко, хоч він це заперечує. А, а я не люблю. І було таке, що він зі мною не розмовляв. Він людина емоційна, просто я йому писала, там, я його і так зачепити сяк, а він не розмовляв. Я жартувала, писала, що Женя, серцю не накажеш, не можу його полюбити. І все одно він не відповідав. Я там йому новини, ну, зачепити це, як я намагалася, новини від а, нашого друга а, намагалася передати, щоб він заговорив зі мною, він не говорив. І почав він зі мною говорити з початком війни, бо я йому написала, що вже досить ображатися. І він написав мені, що він не ображається, він швидко їде з Польщі, щоб повернутися в Україну, щоб піти на фронт. А, так ми можемо прийти до компромісу, ми просто, ми навіть не обговорювали, не давай прийдемо до компромісу, ми просто не розмовляємо про Порошенка. І все. Не розмовляємо. І в цьому випадку, ну, краще це, ніж те, що я, він запропонував, розірвати стосунки. Для мене так краще, ну, мені легше про це не говорити. Ну, навіть якщо він буде говорити, в нього вже такі заслуги перед <laughs> Україною, що я буду мовчати. <laughs> Тут <laughs> вже не тільки компроміс, а те, що я готова промовчати. Так що, ну, в цьому випадку треба просто прибрати це, цю тему і рухатися далі. Що ви з цього приводу думаєте, які були у вас історії, який був досвід? Я буду вам дуже вдячна за коментарі і за ваш досвід. Інколи ваш коментар мене просто там надихає, я думаю про це. Люди часто бачать те, що я не бачила, на те, що я не звертала увагу. Ну і так, таким чином ми ділимося досвідом один з одним. Дякую вам за увагу.